Забився злив у душовій кабіні. Вода дуже повільно сходить. Приймати душ просто нереально. Минулий раз я вам показував ось такий пневмовантус, і печерні люди понаписували мені, що потрібно розібрати сіфона і прочистити. От скажи мені, як розібрати тут сіфона, коли це душ? Треба знімати скло, треба знімати піддон, щоб добутися до сіфона. Дехто казав, що він використовує якісь там хімічні засоби, засипає і воно допомагає. Не бачу сенсу по двісті гривень кожного разу, тому що цей душ забивається двічі на місяць. Це виходить чотириста гривень на місяць треба витрачати, щоб його чистити. Коли ось ця штука коштує, це не реклама, це просто мій досвід користування протягом двох років, коштує дев'ятсот гривень на AliExpress. Купив і не парися. Дехто каже, що порозриває там труби. Ну якщо у тебе мізків немає і ти поставиш максимальний ось тут тиск, звісно, що воно тобі порозриває. А дехто каже, що вантусом треба дрочити цілий день. Я не знаю, чи вам подобається це робити, чи що. Чекаєте, щоб вода повністю зійшла, відкручуєте цю фішку, забираєте ось це, в кого який піддон, накачуєте чотири атмосфери. Спочатку три, потім чотири і дивитеся в залежності, наскільки сильно воно буде робити. І робите постріл повітрям. А то читаєш ваші коментарі і таке враження, ніби в нас люди просто мавпи, які вибігли з джунглів. На третій раз вливаємо трішечки води з душа, щоб вона була в сіфоні, щоб водою виштовхувати весь той бруд. І робимо третій постріл. Далі дивіться, все показую при вас. Вода що? Вода вся збігає. Бачите, вона вже не стоїть. вісім атмосфер. Накачав скільки зміг. Для особливо тупих, що там щось вирве. Дивись. Щось вирвало? Вирвало щось? Нічого не вирвало, тільки весь бруд вилетів. Це моя відповідь для тисячів дебілів у коментарях. Щось вирвало? Нічого, правда?